Богдану Івановичу, Івану Івановичу, Тетяну Олександрівну, всі шановні працівники кафедри, всі студенти, які тут зібралися підтримати, які ще підійдуть. Завжди приємно бути присутнім на акціях, які в такий гарний пасхальний час, коли все торжествує, все співає, все здобуває унікальних образів мистецьких і досконалих, красивих, хоче відсвяткувати, відзначити цей день. Тому, по-перше, це є така підсвідома і раціональна радість, яку хочеться вам висловити і подякувати за влаштоване свято. Релігія і естетика, і мистецтво – це завжди були дуже близькі і поєднані між собою речі. Будь-яка релігійна система, будь-яке релігійне вчення, воно прагнуло знайти ті форми зовнішнього вияву, в першу чергу естетичні, завдяки яким воно ставало зрозумілим і доступним якнайбільшому загалові послідовників, тих, хто шукає істину, тих, хто прагне цю істину зрозуміти. Але є і зворотній процес. Будь-які релігійні системи хотіли саме через релігійні символи також отримати досконалість і довершення своїм певним ірраціональним постулатам, принципам. Так що в цій органічній єдності мистецтва і релігії, на мій погляд, і криється запорука, по-перше, того, що це поєднання є беззаперечно присутнє в кожній релігії, по-друге, що воно має вияв майже на всіх рівнях і всіх формах. Друге, що винятково важливе в рамках і цього фестивалю, це те, що два меседжі, які і навіть в афіші, в плакаті ви кодуєте і які є дуже важливими для нашого суспільства. Це через релігійну естетику до релігійної освіченості, а від релігійної освіченості до ствердження і підтримання релігійного плюралізму. Релігійний плюралізм – це те, що Іван Іванович казав, є властиве для нашого суспільства. Це те, без чого ми вже існувати не можемо, це те, завдяки чому ми так вільно себе почуваємо і рухаємося до Європи. І це те, що ми маємо як своєрідний величезний, ну, дар і історичний, і реалія сучасного моменту. Так що в цьому відношенні ніби оцю логічну послідовність від релігійної естетики до релігійного плюралізму ми можемо простежити, побачити і, і отримати нове натхнення для себе, для того, щоб діяти і, і впевнитися в тому, що наш цивілізаційний, культурний вибір до Європи, до ствердження загальноєвропейських цінностей, він є беззаперечним. І всі релігії нам, які в Україні, вони нам в цьому допомагають зрозуміти цей вибір, його належно оцінити і І в тому напрямі рухатись. І останнє. Звичайно, будь-яка традиція, в тому числі і традиція вже восьмого фестивалю, вона, ну, не буває на голому ґрунті. Є люди, які безпосередньо це роблять, які надихають. Ми знаємо про кафедру, яка багато для цього працює. І тому мені хотілося б сьогодні привітати кафедру культурології вашого шановного університету і від імені Міністерства культури України за підписом віце-прем'єра України, міністра культури України В'ячеслава Анатолійовича Кириленка вручити почесні грамоти. По-перше, ну, присутня Тетяна Олександрівна, ми дякуємо за вашу роботу, за вашу працю.
Ну, чудесно.
Ну і тут, звичайно, завідувачу кафедру Бондаренку Віктору Дмитровичу, який багато років був керівником комітету у справах релігій, ми би просили передати його. І так само ще одному винятково заслуженому діячеві на ниві релігієзнавства професору Миколу, Миколі Михайловичу Заковичу, так само, будь ласка, передайте. Ну, і плюс наказ про те, що з усіма печатками, що це є на максимально високому рівні відзначені ваші досягнення. Бажаю успіхів і дуже хочу бути на вісімнадцятому фестивалі. Дякую.
Дякую, Андрію Васильовичу.